Осії, глава 14 Подражання. Погибнеш, згинеш Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрій розкоші. В країну, мій любий краю не повинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незриму і правдиву. Бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою. Ріховною твою утробу і рек во потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, в озлобі сини твої тебе уб'ють, оперні, а злосачаці очреві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плача, матер нього плача, і сповню гради і поля, да зрить розслідне земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи сином не несучи. Спочивши скорбна я, скажи про своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безшестя і зрада, і криводушіє огнем кровавим пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани того кують. Село на зрище приведуть. І на Хресті, отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть і ваші кров'ю собаки, собак напоять. І додай таке і слово їм додай без причі Ви скажи, зробили. Руками скверними створили свою надію і речі те, що цар наш Бог і цар надія і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм ось що. Брешуть Боги ці ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне. Накличе, нашине, не ветхіє, не древлі слово розсл'єнує, а слово нове меж людьми криком пронесе, І люд окрадений спасе, от ласка царської.